Про основні зміни в адмініструванні акцизного податку розповість начальник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів ДФС в Тернопільській області Роман Савка. Які товари додатково внесено до переліку підакцизних товарів?
Законом України від 24 грудня 2015 року номер 909 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році розширено перелік підакцизних товарів. Відтак, відповідно до пального віднесено суміші ароматичних вуглеводнів, толуол, ксилоли, вуглеводи ациклічні, інші ефіри прості, антидетонатори, антиоксиданти, які оподатковуються за ставками, встановленими для бензинів.
З якого часу передбачено зміну одиниці виміру пального?
Зміну одиниці виміру пального для обчислення акцизного податку передбачено з 1 березня 2016 року з 1000 кг на об'єм у літрах, приведених до температури 15 градусів Цельсія.
З якого часу передбачено запровадження системи електронного адміністрування реалізації пального та електронної акцизної накладної при реалізації пального?
З 1 березня 2016 року передбачено запровадження системи електронного адміністрування реалізації пального та електронної акцизної накладної при реалізації пального. Це, в свою чергу, сприятиме зменшенню обсягів тіньового обігу пального та, відповідно, збільшенню надходжень акцизного податку до бюджету, а також наближення податкового законодавства України до законодавства ЄС.
Чи передбачено обов'язкову реєстрацію як платників акцизного податку осіб, що провадять реалізацію пального?
Так, передбачено обов'язкову реєстрацію як платників акцизного податку осіб, що провадять реалізацію пального. Така реєстрація відбувається до початку здійснення реалізації та ведення центральним органом ДФС реєстру платників акцизного податку з реалізації пального. Здійснення суб'єктом господарювання операцій з реалізації пального без їх реєстрації платниками акцизного податку тягне накладення штрафу на юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців у розмірі 100% вартості реалізованого такого пального.
Які терміни запровадження нових ставок акцизного податку на спирт етиловий та інші спиртові дистиляти, алкогольні напої?
З 1 січня 2016 року на спирт етиловий, пиво, слабоалкогольні напої та інші алкогольні напої, які не маркуються акцизними марками, а також тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, паливо. З 1 березня 2016 року на алкогольні напої, що маркуються акцизними марками.
З 1 квітня 2016 року на спиртові дистиляти та спиртні напої, одержані шляхом перегонки виноградного вина або вичавок винограду.
Як змінилися ставки акцизного податку на підакцизні товари?
Наприклад, для пива ставки збільшено у два рази з 1 гривні 24 копійок за 1 літр до 2 гривень 48 копійок за 1 літр. Для горілчаних виробів ставки збільшено у півтора рази з 70 гривень 53 копійок до 105 гривень 80 копійок за 1 літр 100% спирту. Отже, починаючи з березня, ціна на пляшку горілки в тарі 0,5 літра із вмістом спирту 40% збільшиться на 7 гривень 5 копійок. Для коньячних виробів ставку акцизного податку збільшено у 1,4 раза з 63 гривень 50 копійок до 89 гривень 94 копійок за 1 літр 100% спирту. Починаючи з квітня цього року, ціна на пляшку коньяку в тарі 0,5 літра із вмістом спирту 40% збільшиться на 5 гривень 28 копійок.
Яка ставка акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі пальним?
З 1 січня запроваджено ставку акцизного податку з роздрібної торгівлі пальним 0,42 євро за 1 літр реалізованого товару.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Відповідно до статті 67 Конституції України, сплата податків є громадянським обов'язком перед державою та суспільством. Водночас податковим законодавством визначені випадки, в яких особи можуть не подавати декларацію про майновий стан і доходи. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу комунікацій Головного управління ДФС у Тернопільській області Марія Гуль.
Обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації за 2015 рік вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримував доходи виключно від податкових агентів, які не включаються до загального місячного річного податкового доходу. Від одного податкового агента, незалежно від виду та розміру нарахування, виплаченого наданого доходу, крім випадків, прямо передбачених четвертим розділом Податкового кодексу України. Від операцій продажу, обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок відповідно до цього розділу. У вигляді об'єктів спадщини, які відповідно оподатковуються за нульовою ставкою податку та або за яких сплачено податок відповідно до статті 174 Податкового кодексу України.
Зазначені статтею 176 Податкового кодексу України доходи від двох і більше податкових агентів і при цьому загальна річна сума оподаткованих доходів, нарахованих такими податковими агентами, не перевищує 120 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року.
У приміщенні Головного управління ДФС у Тернопільській області відбулася нарада з головами райдержадміністрацій, районних рад з питань координації спільних заходів, спрямованих на виявлення та залучення наявних резервів додаткових надходжень податків і зборів до місцевих бюджетів у 2016 році.
Дуже цікаве питання 2016 року, виконання 2015 року. Ми підготували вам податкові паспорти ваших районів. Надіємося, що ви будете підчерпнете дуже багато інформації, яка буде в 2016 році актуальною.
Я хочу відзначити, що в нас за підсумками минулого року є позитивна тенденція, це перевиконання дохідної частини місцевих бюджетів. Практично на 10%, це плюс 182 мільйони гривень, що фактично ми отримали 1 мільярд 538 мільйонів доходів. Тобто є добра тенденція росту, яка дає можливість говорити нам, що у нас є перспективи.
Під час заходу обговорювали основні питання забезпечення наповнення місцевих бюджетів у поточному році. Основну увагу присутні скерували на пошуки додаткових джерел наповнення місцевих бюджетів, зокрема необхідності проведення аналізу використання земельних ділянок суб'єктами господарювання щодо наявності відповідних правовстановлюючих документів, легітимності провадження підприємницької діяльності, легалізації найманої праці та заробітної плати, а також залучення до оподаткування суб'єктів господарювання діяльності, які проводять реалізацію підакцизних товарів без будь-яких дозвільних документів, адже в області налічується понад 400 населених пунктів, де відсутні ліцензіати з продажу алкоголю та тютюну. 29 лютого, понеділок, останній день подання податкової декларації з податку на прибуток підприємств за 2015 рік платниками, у яких податковий період дорівнює календарному року. Спрощеної податкової декларації з податку на прибуток підприємств, який оподатковується за нульовою ставкою відповідно до статті 154 Податкового кодексу України за 2015 рік. Розрахунку оподаткованого прибутку та податку на прибуток нерезидента, який провадить діяльність на території України через постійне представництво на підставі складення відокремленого балансу фінансово-господарської діяльності за 2015 рік платниками, у яких податковий період дорівнює календарному року. Звіту про зайнятість та працевлаштування інвалідів за 2015 рік. Податкового звіту про використання коштів неприбуткових установ та організацій за 2015 рік. Податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця за 2015 рік платниками, віднесеними до першої та другої груп. Останній день сплати податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за січень. Податку на доходи фізичних осіб із загальної суми процентів, нарахованих за січень на поточний або депозитний банківський рахунок, на вклади членів кредитної спілки.
Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за січень. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.